Яка женщина? Мене звати Борознюк Назар, я фізичний терапевт, займаюся реабілітацією з дітьми. Марина до нас приїхала ще в липні. Ось вона поступила до нас з мамою. Вони приїхали з Херсона, отримали поранення. Стоп! Давай.
А у тебе рука зламалась. Давай. Є.
В нашій лікарні вона проходить реабілітацію з протезом і вже має гарні успіхи. Ходить набагато краще вже. І у нас зараз вона, коли десь подорожує або, наприклад, десь відпочиває, використовує візок для того, щоб їй легше, ну, полегшити якби навантаження.
У меня тоже.
Да. І у нас така вже дружба. Тобто, ну, якби, ну, не знаю, можливо, це десь і перебор, ось, але з іншої сторони, по-іншому ніяк. Процес реабілітації він такий складний. Якщо, наприклад, ми десь щось не виконуємо, воно повертається назад. Це нам дуже важливо, щоб все вчасно було і було на місці. Проєкт з возом – це дуже гарна ідея. Ми дійсно потребуємо цієї допомоги. І у нас немає такої, знаєте, потребності десь шукати, знайти, батькам дати. А ми знаємо, що в нас є. Ми якби видаємо без питань, підбираємо самі ж. Ми не знали, що таке от пацієнт, який от після обстрілів, знову ж таки, психологічні травми. Ці для нас щось нове це було. Спочатку було тяжко, до війни швидко не звикнеш, але в принципі ми звикаємо, ми розуміємо, що нам потрібно працювати, навіть чи важко нам, чи не важко, нас чекають.